Христом назавжди.
Мир Божий вам, дорогі брати і сестри. Поки ви уважно налаштовані слухати Слово Боже, давайте разом зачитаємо два вірші. Це буде Псалом 15 Огієнка, у когось, можливо, 16 номер. Я зачитаю 5 і 6 вірші. 5 і 6 вірші 15-го псалма. Господь то частина спадку мого та чаші моєї. Ти долю мою підпираєш. Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Займайте ваші місця. Цей знайомий багатьом нам псалом називається, на початку його є в єврейському тексті заголовок такий, що він називається «Золота пісня Давидова», або буквально деякі перекладають як «Золота поема». Сам цей псалом невеличкий, але навіть єврейські перекладачі там, чи ті, хто складали, упорядковували тексти, назвали цей псалом золотою поемою, золотою піснею. Це, напевно, говорить про певну важливість його. І ми зараз з вами його зачитаємо, і ви зрозумієте, чому його так назвали. Читаю з першого вірша. «Хорони мене, Боже, я бо до Тебе вдаюся. Я сказав Господеві, Ти Бог мій, добро моє тільки в Тобі.
До святих, які на землі, що шляхетні вони, до них все жадання моє. Нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів. Я не буду приносити їм ливної жертви із крови, і їхніх імен не носитиму в устах своїх. Господь – то частина спадку мого та чаші моєї. Ти долю мою підпираєш. Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені. Навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй. І я не буду захитаний. Через те моє серце радіє та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. Амінь. Як ви зауважили, червоною ниткою через весь текст іде думка про те, що добро моє тільки в кому? В Господі, да? В Бозі. І що я надіюся тільки на Господа. Псалміст Давид, він каже: «Хорони мене, Боже, бо до Тебе вдаюся». На початку і майже в кожному вірші тут є надія на Господа і віра. Послухайте, Ти Бог мій, добро моє тільки в Тобі. Господь то частина спадку мого та чаші моєї. Ти долю мою підпираєш. Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і не буду захитаний.
Через те моє серце радіє та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Ти не опустиш душі мої до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою завжди, блаженство в правиці твоїй. Майже в кожному вірші тут ствердження надії і віри. І звідки це у Давида? Він не бачить, як фізично Господа, так? Він його уявляє, він вірою малює перед собою Господа. Він каже, от для мене дуже запали ці два вірші, що Господь – то частина спадку мого та чаші моєї. Ти долю мою підпираєш, частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. В російському перекладі, пам'ятаєте, там сказано, що межі мої проходять в прекрасних, да, чи в гарних місцях. Мається на увазі межі, як моєї спадщини чи мого наділу. Пам'ятаєте, як в Ізраїлі Бог через Мойсея заповів ізраїльтянам поділити всю землю ханаанську на спадщину. Для кожного коліна Ізраїлова була окрема спадщина. Для них у кожного був свій наділ. Але ви знаєте, що багато дослідників, тлумачів Біблії вважають, що Давид писав цей псалом, цю пісню, коли він втік від Саула і ховався. Був такий момент в його житті, коли він змушений був ховатися у одного з филистимських царів. Був такий період. Тобто він вигнанець, він на чужині. І що він сповідає, що він говорить? Він каже, що частки припали для мене в хороших місцях. Він тікає від Саула, да? Але він говорить, що моя частка – то Господь. Так? Моя частка – то Господь. Він частина спадку мого. Гарна для мене моя спадщина. Тобто Очами він посеред гоніння, він тікає, але він каже, що моя спадщина Господь і межі частки моєї, вони проходять гарними місцями. Тобто мій наділ, він просто чудовий. Він хвалиться Господом, знаєте. І для нас, слово спадщина, як для християн, як для дітей Божих, воно не є чужде, правда? Воно для нас дуже знайоме. Наприклад, в Єфесянам в першому розділі, в 11 вірші говориться, що у нім, тобто в Ісусі, ми стали спадкоємцями. Амінь, слава Господу! Дякую. Павло також в післанні до римлян, він каже, 8 розділ, <clears throat> 16 по 19, по 18 вірші. 8 розділ, 16 по 18 вірші. Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми хто? Діти Божі. А коли діти, то і спадкоємці. Спадкоємці ж Божі, а спадкоємці Христові. Коли тільки разом з Ним ми терпимо і щоб разом з Ним прославитись. Також в першому розділі послання до Єфесян Павло молиться і просить Господа в 18 вірші і далі, щоб Бог просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає і який багатий Його славний спадок у святих. Вам не нагадуються слова Давида, де він каже, що Господь то мій спадок, то моя частка, моя спадщина, який багатий його славний спадок у святих, і яка безмірна велич його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку Він виявив у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе, вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й в майбутньому. І все впокорив він під ноги йому, і його дав найвище за все за голову церкви, а вона його тіло.
А вона його тіло. А ми хто є? Тіло Христове. Ми в цьому тілі. Да? І далі він каже, що це тіло, воно повня того, що все всім наповняє. Тобто ми, як церква, знаходячись в тілі Його, ми є тіло Христове, як церква, і в ньому ми маємо всю повноту. Тобто, як це Павло описує, який великий наш спадок, яка велика наша частка в Господі. І сам Павло, і учні перші, послідовники Ісуса Христа, вони, хоч Писання каже, що ми царюємо, так? Але якщо фізичними очима ми би подивились на їхнє життя, вони переслідувані були, биті, деякі з них закатовані, але вони раділи, так? Так само, як радіє Давид, він каже: «Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє, та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно». Чому він міг радіти? Тому що він очами віри перед собою уявляв Господа. Чи не цьому нас навчає Євангелія, Новий Заповіт? Так само Павло, він каже, що Єфесянам перший розділ, третій вірш. «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах». Він каже, що у Христі Він нас поблагословив всяким благословенням духовним в небесах. А <clears throat> в другому розділі, в шостому вірші, він пише: «І разом з ним воскресив, і разом з ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі». Слава Богу! Але я вас розумію. Я теж ці вірші читаю, і воно, якби, ти як розумом, розумієш, але іноді серце не відчуває цього. І думаєш, навколо стільки викликів, стільки проблем, стільки всього. І війна в країні. І, Ми живемо в нелегкий час, я згоден. Багато людей втратили житло своє, домівки свої, втекли і змушені десь знімати квартири, перебиватись тимчасовим якимось нелегко. І як ми подивимося і в житті Давида, якщо проаналізувати, то сам Бог сказав, що ти все життя своє війни вів, да? Багато крові пролив. <laughs> Але цей чоловік, він говорить, що Господь частка моя, і мої межі в гарних місцях. І в мене запитання до себе і до вас, чи ми так само говоримо в своєму житті, чи можемо ми сказати, мої межі пройшли по гарних місцях, не дивлячись на всякі проблеми, на всякі негаразди, чи добре мені з Господом, чи радію я в Господі? Це важливо, брати і сестри. Це не залежить від нашого настрою, не має залежати від нашого настрою. Наш настрій має залежати від нашої віри, від того, що ми віримо. Ми самі маємо свій настрій підіймати. Словом Божим, цитуючи Слово Боже, читаючи Його, роздумуючи над ним, сповідаючи Його, моя частка – Господь. Гарна для мене спадщина моя. Він мене благословив всяким благословенням духовним. Він осів по правиці, посадив нас в небесних місцях, що ми посаджені разом з Ним. Нам важко це збагнути. Я згоден, як це так? Але так Слово Боже каже. І це дає амінь. І це має бути в нашому серці. Так само, як Давид, нам потрібно уявляти Господа перед собою, пам'ятати, що Господь, Він з нами, Він сам сказав, і ось я з вами до кінця віку. Звичайно, Він це говорив до своїх послідовників, до апостолів, але це слово, воно і відноситься до нас. Звичайно, якщо ми вірні Йому, якщо ми перебуваємо, виконуємо Його місію, до чого Він нас покликав, кожен має свій поклик від Господа. Господь очікує, щоб ми були зайняті в Його винограднику, в царстві Його, робили свою частку. Хто євангеліст, хто молитовник, хто подає, жертвує. Є багато праці в церкві Його. І Бог і має поклик для кожного з нас. Якщо ми є вірні Йому, якщо ми перебуваємо в Його службі, то ми маємо відвагу. Він каже, що я з вами до кінця, до кінця віку, не залишу вас, не покину. І ми маємо ще багато різних обітниць, де Господь, Він обіцяє своє благословіння, свою силу, свою благодать, своє помазання. Але чи Він є для нас тою часткою? І часто у нас питання, як проходити ці важкі часи? Тільки маючи віру і надію на Господа. Так само, як Давид, так само, як перші християни. Теж були війни, теж тікали і стали ВПО, і що хочеш. І теж без домівок, і переселялись, нелегкі часи були. Але вони могли сказати, що Господь то частина спадку мого та чаші моєї. Він долю мою підпирає. Мої частки в хороших місцях. Гарна для мене спадщина моя. І він каже, як він оце проходить? Він каже, уявляю я Господа перед собою постійно. І через це не буду захитаний. І далі каже, через те моє серце радіє та дух веселиться. Через що? Через те, що він уявляє Господа перед собою. Він знає, що Господь з ним постійно, що Господь є вірний, що Він сказав, що я тебе не покину. Будь ти вірний. Всі обітниці мої в Ісусі Христі є да і амінь, говорить Господь. Все, що Він обіцяв. Але від нас очікується, щоб ми пам'ятали, що Господь з нами, щоб ми не дивилися на новини. Звичайно, нам хочеться знати, що відбувається, але чим більше ми то приймаємо, ми втрачаємо мир, ми втрачаємо, тому що наш взір ми з Господа на обставини переносимо. Але нам потрібно свій взір направляти на Господа, на Голгофу, в молитві, роздумуючи над Словом Божим. І він каже, через те моє серце радіє, та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Тобто мир в його серце, в його життя, в його обставини приходить спокій Божий. Він каже, і тіло моє спочиває безпечно. І проаналізуємо, коли ми слухаємо всі ці новини і шукаємо надію, ну, може, той там аналітик щось він розкаже, проаналізує щось нам добре, скаже, що нас очікує. І слухаємо і того, і того, і того, і розуміємо, що всі вони гадають, але істина, правда лише в Слові Його. Тут справжня наша надія. Тому я би хотів нас запросити до молитви, щоб ми не спішили, щоб ми проаналізували свій стан, свого серця і сказали: Господи, я буду відвертий з Тобою. Я бачу, що ці переживання, воно вибиває мене з колії, воно у мене, віра моя кудись дівається, руки опускаються. Допоможи мені. Допоможи мені ставити Тебе на перше місце в своєму житті. Шукати, мати зв'язок з Тобою постійно. Уявляти Тебе перед собою. Заглядати в Слово Твоє, знаходити тут підкріплення для свого духу, для своєї душі, черпати сили звідси, і тоді і надія буде наповняти. І тоді всі ці перипетії, які навколо нас, вони не зможуть нас похитати. І ми скажемо, як і <clears throat> Давид, я не буду захитаний. І я не буду захитаний. Чому? Бо Господь по правиці моїй. Я уявляю його перед собою. Господь по правиці моїй.
І тоді ми зможемо так само, як Він, сказати: я спокійний, моє тіло спокійне, мій дух веселиться, моє серце радіє, так, як має бути, як нас навчає Євангеліє, що всякого часу радійте. І знову кажу вам, що радійте. Чому? Тому що дитина Божа, яка розуміє свою спадщину, свій спадок, що її очікує, вона спокійна, вона впевнена в Господі, вона впевнена в Бозі, посеред хвороби, посеред випробувань, посеред відсутності роботи, фінансів. Дитина Божа, вона спокійна, тому що вона знає Господа. Давайте помолимо, щоб Господь допоміг нам знайти цей спокій і цю радість в Господі, щоб ми повернулись до того, щоб на наших обличчях була посмішка, щира посмішка радості. Не якоїсь людини трошки, а людина, яка має мир Божий, має радість Господню в своєму серці. Так має бути з кожним із нас. Амінь. Давайте помолимося. El mataria cura masota rabarua cura masai. Ella cura basota rabararia cura masai. Ir bataria cura.